Це в мене колись була виставка. Психологічний портрет, бачите, тобто і навіть іноді не видно просто обличчя.
Наталія останніми роками заробляла фотографуванням, облаштувала вдома фотостудію, робить фотосесії клієнтам. Заробляла непогано, вистачало на утримання двох неповнолітніх дітей. Та з початком повномасштабної війни ситуація змінилась.
Зараз в мене, на жаль, немає постійної роботи і, якщо чесно, взагалі роботи немає, зараз у пошуку. А дітям завжди хочуть, ну, діти завжди хочуть кишенькові гроші, бо вони там ходять гуляти з подружкою чи якийсь смаколик. Просто там двадцять-тридцять гривень, це їм достатньо. Але навіть їх іноді в мене немає.
Зважаючи на фінансові труднощі у родині, донька Наталії, чотирнадцятилітня школярка Лія, захотіла підзаробляти після навчання. Вирішила займатися з учнями молодших класів.
Роздавати листівки – це, ну, не цікаво, це просто це стояти і роздавати. Ну, стояти, може під жарою, може там буде мороз, це, я вважаю, не для мене. А з дітками, ну, це і цікаво комусь пояснювати якийсь матеріал, котрий я знаю, тому що це, це початкова школа. І за це заробляти гроші. Це для мене.
Аби допомогти доньці, Наталія опублікувала пропозицію Лії у соцмережах.
Дуже багато реакцій, багато ми відмовляли. <laughs> Да, ми відмовляли. Зараз вона робить уроки з дівчинкою, яка живе на нашій вулиці. Дуже зручно.
Три дні на тиждень, за годину сто гривень ми домовились. Просто роблю з нею уроки. Робимо домашнє завдання. Якщо вона щось не розуміє, я їй пояснюю, я їй справді допомагаю. І це мені приємно, що я якійсь дитині допомогла зрозуміти щось, тому що я знаю, як це важко.
Лія підзаробляє неофіційно, хоча українське законодавство дозволяє укладати трудові угоди вже з чотирнадцяти років. Для підлітків є низка окремих пільг та гарантій. Вони можуть залучатись на роботу лише у вільний від навчання час, виключно для легкої роботи і лише за згодою батьків. Така згода знадобиться і п'ятнадцятирічним, старшим вже ні. Діти працюють менше, якщо дорослі сорок годин на тиждень, то чотирнадцяти-п'ятнадцятирічні не більше двадцяти чотирьох годин, а шістнадцятирічні – тридцять шість годин на тиждень. Під час воєнного стану максимальна тривалість робочого часу для неповнолітніх не більше п'ятдесяти годин на тиждень.
Не можна е, таких неповнолітніх робітників залучати до надурочних робіт або у вихідні дні. Відрядження так само не можна їх посилати. Е, застосовувати працю із тяжкими, шкідливими, небезпечними умовами.
Вирощений зі шкільної лави та навчений фахівець адаптованіший та відданіший, ніж співробітники з ринку праці, кажуть експерти. Попри це, роботодавці не надто охоче беруть на роботу підлітків.
Потрібно постійно подавати звіти про таких неповнолітніх із вказанням там дат народження, медкомісії, вести багато обліків, потрібно багато оформити документів, потрібно Платити заробітну плату молоді, яка залучається на неповний робочий тиждень на рівні дорослого працівника. Окрім того, відпустки щорічні збільшені. Багато є дійсно пільг, якщо ми офіційно працевлаштовуємо неповнолітніх, і не кожен роботодавець хоче заморочуватися.
За останніми дослідженнями Держкомстату, в Україні офіційно, тобто за трудовими угодами, працює приблизно дві-три тисячі підлітків. Це лише один відсоток. Решта підробляє неофіційно, як Лія. Це допустимо, кажуть фахівці.
Батьки не будуть каратися, якщо це не шкідливо для дитини, це дитина не шкодить своїми діями комусь чомусь, немає якихось скарг. І якщо дотримуються її права фізичні і психологічні при виконанні такої роботи, коли школярі заробляють кошти, це, це дуже, скажімо так, мотивує і доросле покоління підтягуватися, не просто сидіти і страждати, що немає роботи, а все ж таки знаходити хоча б своє якесь хобі, монетизувати.
Найбільше підлітків працює у сільському господарстві та у сфері послуг. Далі в рейтингу – торгівля та промисловість. Оксана Опришко, Максим Трясугін, телеканал «Київ».